У Солом'янському районі Києва ворожий дрон влучив у житловий будинок. Через це загорілися верхні поверхи будови. Ось про таке раніше повідомив мер столиці Віталій Кличко. Як і обіцяли, на місці просто зараз перебуває наш колега Олександр Храпач. Олександр, будь ласка, розкажи, що відомо станом на зараз, головне, чи є постраждалі?
Вітаю, колеги, вітаю всіх глядачів. Дійсно, щойно пролунав сигнал відбою повітряної тривоги, але у столиці не до цього, скажімо так, тому що один із ворожих дронів, чи уламки, чи це був саме дрон, поки невідомо, дійсно влучив у висотку у Солом'янському районі столиці. Спалахнула пожежа після детонації боєприпасу. На, попередньо на сімнадцятому, вісімнадцятому та дев'ятнадцятому поверхах палають квартири. У будинку в екстреному, в екстреному випадку в цьому почалася евакуація людей. Звісно, вже якби і ну, така година, там двадцять перша, майже двадцять друга, то багато хто, звісно, з мешканців був вдома, тож всі в авральному порядку хапали свої речі, що могли, найголовніше, і яких своїх домашніх улюбленців, якісь мінімальні речі, і в екстреному порядку всі е, покидали це, цей будинок. Звісно, одразу приїхали правоохоронці, вони е, очепили місце е, цього прильоту і, звісно, рятувальники із служби сто три теж були, одразу були на місці, вони підігнали висотну драбину і е, заходилися гасити це полум'я. Поки, е, скажу вам так, мені цей будинок видно, на, на жаль, по із е, міркувань мір безпеки ми не можемо його показувати, але я, я його бачу і, відповідно, бачу, що дим ще з будинку йде. За моєю спиною ви бачите пожежний автомобіль, від нього йдуть рукави і, відповідно, рятувальники займаються головне тушінням пожежі. Стосовно поранених чи загиблих, поки такої інформації не надходило. Правоохоронці працюють на місці події. Попередньо, навіть попередньо ще не можна сказати, чи є якісь поранені, чи загиблі. Наразі це поки вся інформація. Повторю ще раз, в Солом'янському районі столиці був вибух в одному з будинків, попередньо без загиблих, але ще ця інформація не точно потребує перевірки. Пожежа ще триває і вогнеборці намагаються приборкати полум'я. Вогнем приблизно охоплено квартири на сімнадцятому та вісімнадцятому і дев'ятнадцятому поверхах. Наразі це вся інформація про політ у Києві. Олеся, вам слово.